Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні я хочу дати відповідь на питання, коли закінчиться війна. І це, знаєте, таке найпоширеніше питання, яке задають мені, коли чують, що я таролог, і що я займаюся різними практиками і зчитую інформацію з поля. Просто це питання, воно звучить повсюди, і багато хто не може дати конкретної відповіді, і в цьому відео я вам поясню чому. І так, почнемо з того, що хто розуміє тонкий план, хто не розуміє, точніше, я вам поясню, що для того, щоб у нас тут в фізичному світі відбувалися якісь події, потрібно, щоб це спочатку сталося на тонкому плані. І тільки тоді воно це все приземляється сюди в матерію. І що ми бачимо і що ми робимо? Ми вже за 2 роки війни звикли до того, що десь в якихось моментах нам вигідно, щоб була війна. Нам вигідно, щоб були такі якісь обставини, де комусь платять гроші, а хтось не ходить на роботу із-за того, що війна, а хтось розуміє, що така ситуація вже стала звичною, і дуже у багатьох людей не з'являється на тонкому плані історії, а що буде, якщо закінчиться війна. І коли я задаю питання кожному, от що ти зробиш першим, коли закінчиться війна, знаєте, що я чую в відповідь? Я піду нап'юсь, там, вип'ю, буду радіти, не буду переживати. А давайте, якщо глибше, ну, тому що це все, що люди називають, це можна зробити і сьогодні, правда? Піти напитися там, <laughs> чи не переживати, це можна зробити і сьогодні. Але із-за того, що на тонкому плані у нас немає формування оцієї історії, а що буде, коли війна закінчиться, у нас у людей немає вторичної цієї вигоди, щоб ця війна закінчилася. І коли я не просто так задаю питання, а що буде, якщо вона закінчиться, саме для тебе. Тому що дуже важливо мати якусь таку, знаєте, скажімо, ціль, що я зроблю першим, коли закінчиться війна. От якби в мене таке спитали, я б сказала, що я поїду до свекрухи в Марганець, да, там зараз просто йдуть обстріли, і я не можу туди поїхати. Першим, що я зроблю. Другим, що я зроблю, я поїду на море. І в мене є оця ціль, але я одна. А для того, щоб на тонкому плані сформувалася історія для закінчення війни, нам потрібно всьому українському народу об'єднатися і придумати, що ми будемо робити, коли війна закінчиться. А зараз, якщо ви почнете в когось запитувати, а що ти зробиш першим, от ви почуєте таку відповідь, яку чую я. Там піду нап'юсь, чи буду просто радіти і не буду переживати. От поекспериментуйте. <clears throat> Далі.
А люди, які знаходяться в Україні, це зараз я саме до вас звертаюсь, тому що саме ті люди, які не виїхали за кордон, саме ми формуємо оцей тонкий план. Спочатку ми маємо сформувати тонкий план, який має потім перейти на нашу матерію. І так як війна має великий такий сильний егрегор, зараз всі, хто передбачають закінчення війни, вони всі просто хайпляться на цих темах, якоби кажуть про дати закінчення, якоби кажуть про те, що ось буде тоді, тоді, тоді. Ну це все, ви розумієте, просто пальцем в небо. Тому що нам спочатку на тонкому плані потрібно сформувати цю історію, де ми займаємося тим, чим ми не можемо займатися зараз. Просто сядьте і подумайте, уявіть, от що ви зробите, що ви зробите. І це не тільки вам, це потрібно, щоб наші люди, наші українці об'єдналися і всі уявили, що все, війни немає, як ми будемо жити, що ми будемо робити. А зараз у багатьох ця історія в голові про те, що вже так вигідно, вже так звикли, немає віри, ось, немає віри у людей про те, що ця війна може закінчитись. Я вірю в те, що вона закінчиться. І чим більше людей буде в це вірити, чим більше людей буде візуалізувати, да, це закінчення війни, тим швидше ми до цього прийдемо. І всі, хто зараз кажуть про те, що там війна закінчиться в травні, в червні, там, в листопаді чи ще десь, ну ви ж розумієте, що це люди, просто <laughs> яким потрібна аудиторія, люди, яким потрібен контент, люди, яким потрібна ця слава і популярність, але вони всі не угадають, не угадають. Тому що наша головна задача в цій війні пробудитися. І чим більше людей пробудеться і зрозуміє, що все в наших руках, тим швидше ми зможемо цю війну зупинити. Так, одна-дві людини – це мало, потрібно, щоб дійсно всі ті, хто знаходяться в Україні, об'єдналися і думали про найкраще майбутнє. А люди, які знаходяться за кордоном, вони зараз проігрують трошки інші свої історії і уроки, задачі душі. І я не скажу, що їм не треба думати про це завершення війни. Вони проходять свій шлях трошки вже по іншим напрямкам. Тобто люди, які переїхали і які виїхали, вони також бажано, щоб думали про завершення війни, але вони оцим своїм двіженням, переїздом, навіть якщо це просто на роботу там, чи відпочити, вони вже формують ту історію, що Україна їм не потрібна. Ну, да, якщо зараз мене хтось слухає і скаже, що нам Україна потрібна, я обов'язково повернусь. Я хочу сказати, просто поки вас нема на нашій землі, ви нашу землю ослабіваєте, да? Без вас немає оцієї сили, колективного оцього разуму. І чим більше людей тут, тим більше у нас є можливість щось змінити. Бо та частина, яка від'їхала, я не спорю, я не засуджую, я кажу про те, що вас просто тут не вистачає вашої енергії, вашої сили, вашої підтримки. Якщо є маленькі діти, якщо є можливість там зараз заробити, окей, я не спорю, але присутствія вашого тут немає, і тому ми зараз так страждаємо. Це добре, що ви так зберігаєте своє життя, це добре, що ви так піклуєтесь про родину, про своє матеріальне становище. Але я вас дуже прошу, знаходячись там, не забувайте про те, що тут ця війна і потрібно допомагати. Донати, якісь допомоги, просто волонтерська діяльність. Це обов'язково нам потрібно, тому що якщо ви будете допомагати, ви будете свою увагу і свою силу передавати. А ті люди, які взагалі там нічого не роблять і для допомоги Україні, вони впливають на відстрочення оцієї перемоги, і це так працює на енергетичному рівні, на тонкому плані. Тому, коли закінчиться війна, все залежить тільки від нас. Хочете ви цього, не хочете, вірите ви в це чи не вірите, але спочатку для того, щоб війна закінчилась, потрібно нам сформувати на тонкому плані оцю історію, де у нас уже все добре. І я хочу, щоб кожен з вас замислився і подумав, що ви зробите перше, коли закінчиться війна. І мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях під цим відео. І я хочу, щоб більше людей почуло цю інформацію. Тому, будь ласка, діліться з іншими цим відео, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається україномовний контент. Давайте підтримувати один одного, тому що ми зараз дійсно живемо в такому непростому часі, коли нам потрібна ця підтримка один одного. І я вірю в те, що все буде Україна, і всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.